У бібліотеці №8 відкрилась дебютна виставка картин художниці Олени Яросевич “У пошуках світла”. Більшість робіт мисткині виконані у стилі акварельного живопису. Також представлені роботи і петриківського розпису. Акварелістка презентувала понад 50 полотен, над створенням яких працювала 4 роки. Як зазначає авторка, в її колекції налічується значно більше картин. Привітати майстриню завітали колеги зі школи мистецтв, художники, друзі та небайдужі до мистецтва містяни. На відкритті виступили учні Білоцерківської школи мистецтв №1. Триватиме виставка до 28 листопада. Помилуватися витворами може кожен охочий безкоштовно.
В основному тематика це є міська архітектура, є натюрморти, частина є пейзажів. Потім ще такий акцент на все-таки особливості нашого міста. Є наших споруд, теж чимала кількість. Я люблю наше місто. Так як вона проходить зараз у часі війни, мені дуже хотілося якраз оцей промінь світла, промінь якогось позитиву, підтримати нас усіх і вселити віру, вселити світло в нашу перемогу.
Я в захваті, що в Білій Церкві можна назвати такий діамант. Пані Олена робить, можна сказати, ну, велику роботу. Так, загальне враження квіти – це, ну, звичайно, це унікально. Але от Карпати, вона там така картина, названа «Самотність», ну я кажу, я назвав би «Карпатська зимня елегія».